Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую вам, як завжди, за ваш час, за ваші коментарі, за ваші підписки і особливо за ваші донати. Але перш ніж ми розпочнемо, трохи хочу вибачитися за голос. Я, мабуть, десь віруса ковтнула, всю ніч кашляла, і на ранок в мене ледь-ледь прорізався голос, п'ю теплий чай. Ну, вибачайте, трохи я з таким голосом, мені дійсно трохи важко говорити, але не вийти в ефір сьогодні я не могла. Сьогодні 5 вересня, а вчора, 4 вересня, ми передали дві автівки хлопцям на Херсонському напрямку.
Вітаю вас, моя величезна YouTube-родина, вітаю вас, мої шановні підписники. Завдяки вашій небайдужості, завдяки вашим донатам, нарешті ми придбали такі необхідні автівки для наших воїнів на Херсонському напрямку. І сьогодні ви бачите передачу цих авто в руки нашим воїнам. Я вам сердечно дякую за те, що ви долучилися і допомагаєте нам бити ворога.
Ми бійці 34-ї окремої бригади морської піхоти, один з підрозділів, який працює безпосередньо на воді, і нам потрібні такі машини, щоб тягати лодку. Іменно повноприводні здорові автівки. Ми вам дуже дякуємо і дякуємо Стелі з Чорнобаївки, що вона нас підтримала.
Слава Україні!
Героям слава! Друзі, ще раз вас вітаю. Ми знову передаємо чергове авто нашим бійцям на Херсонському напрямку. Це все завдяки вашим донатам, це все завдяки вашій небайдужості.
Доброго дня, хочу подякувати Стелі з Чорнобаївки за постійну підтримку нашого підрозділу 34-ту бригаду берегової оборони, за надану нам техніку, яка буде виконувати бойові завдання на Херсонському напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Я вчора була неймовірно щаслива. Звісно, ролик коротенький, тому що я не можу забирати, розумієте, час у воїнів. Та й вони, знаєте, вони не актори, їм дуже важко і, здавалось би, да, вони такі сильні, вони такі мужні, ну, прям, я не знаю, соколи легені. От, і вони не дуже люблять отаке, знаєте, розмовляти на камеру. Але ми поспілкувалися поза камерою, слухайте, от дивлюся на них, кіборги, ви бачили, яке в них спорядження, яке в них почуття гумору безмежне. Як вони мене запевняли, кажуть, слухай, ви такі молодці, це ж вже 5 автівок ми передали. Минулого разу 3 автівки і вчора 2. Уже 5 автівок. Вони кажуть, ви не уявляєте, як це багато. От ви не уявляєте, наскільки це важливо. І я хочу сказати, ми передали автівки класні, в доброму такому стані, і вони майже одразу після нашого спілкування поїхали на завдання. Трошки поспілкувалася з хлопцями. Вони вам передають величезний привіт, подяку, і вони мене всі запевняли, як тільки могли, що Херсон ні за що не здадуть, що не буде Херсон блокований, що зроблять все для того, аби люди могли пересуватися, виїжджати, заїжджати в Херсон, щоб ми отримали і провізію, і ліки.
І дійсно їм за це величезне дякую. А ще було мені так приємно, коли вони кажуть: ой, а вас дивиться моя тітка, а там один ще хлопчик такий молоденький, а вас мама дивиться. І знаєте, мене аж сльози бриніли на очах, тому що я розумію, що це, ну як на війні скрізь, ну я кажу саме про тих хлопців, з якими спілкуюся я, які є в Чорнобаївці, Херсоні. Це ваші сини, ваші брати, ваші батьки. Розумієте? І я така щаслива, що я являюсь таким місточком допомоги, що я можу через вас дотягнутися і дати їм хоч щось, аби якось наблизити нашу перемогу. І ще раз вам сердечно, уклінно, земний вам всім вклін, до самої землі, від мене особисто і від тих хлопців, які отримали наші авто. І я набралася хоробрості, я думаю, що ви мене в тому підтримаєте. І я їм пообіцяла, що до кінця вересня ми ще нашкребемо грошенят і купимо їм ще парочку автівок. Тепер до справи. Ви кажете, банка розбита. Звісно, розбита. Звідти ж гроші взяли, аби купити автівки. Там ще якісь кошти лишилися, але того маловато. Треба іще нам трошечки піднапрягтися. В клювику, в дзьобику, хто з пенсії, хто з зарплати, хто як може. Хоч би поскільки, аби всі разом, і ми купимо ще дві автівки, я думаю, до кінця вересня ми це зможемо. І ще полегшимо роботу нашим хлопцям. Ви пишете, що на картці зазначене не моє ім'я. Звісно, не моє ім'я. Ви маєте розуміти, я звичайна сільська жінка, в мене навіть авто немає, щоб ви розуміли, я пересуваюся по селу на велосипеді. От, а треба їздити в банк, треба підтримувати зв'язок з військовими, треба розуміти, коли їм потрібно, що потрібно, розумієте? Це дуже така активна робота. Тому у мене є мій помічник Єгор, це людина, якій можна довіряти 100%. Він завжди керується і консультаціями, і коштами, тому ви на банці можете не бачити мого ім'я, це ім'я мого помічника. Тому сміливо донатьте, звіти ви завжди отримуєте, причому не просто в банківських рахунках, а вам воїни виходять і кажуть, що вони від нас отримали. Тому іще раз дякую, долучайтеся, допомагайте, і разом ми сила. Мене ж, знаєте, аж всередині я згадую оті хвилини, коли ми спілкувалися. Я на них дивилася, знаєте, як мала дитина на якихось мультяшних героїв. Вони наскільки гарні, такі молоді, такі сильні, шуткують, запрошують на каву, кажуть, приїжджай на каву в Херсон <laughs> під дрони, а вони, ми тебе захистимо. З ними не страшно. З ними не страшно, і з такими людьми, я знаю, з такими людьми, воїнами, і з такими, які ви в мене є, моя аудиторія, яких я безмежно поважаю. Ми справимося з будь-яким ворогом. Ну і давайте зараз подивимося, що там відбувається у нас в країні, які у нас є новини.
Я тут собі повиписувала те, що більше всього обговорювалося. На екранах Ютубу і декілька таких роликах замелькотів Янукович. Ви таке бачили? А, і він там з різними виступами розказував щось там про Україну, так, про вступ України в ЄС, ну, тобто, і ще щось він там молотив язиком. Ось я хочу спитати, навіщо його витягнули? Да? Бачите, прилизали його, там ботоксом теж накололи, як стоматологи кажуть, в рот унітаз поставили, це коли зуби, ну, от білі, аж неприродньо білі, да? То кажуть, це унітаз в роті. Ну, то Янукович з унітазом в роті виліз. Ну, давайте побачимо, що таке. Карти так спішать, аж вивалюються з мене з рук. Що, навіщо? Навіщо нам його показують, навіщо він вийшов, що хочуть, які передпосилки, що це взагалі, що маємо знати про Януковича на сьогоднішній день. Якийсь шанс йому дають. <laughs> Дивіться, паж жезлів — це як от вийти, бачите, як тут навіть на картинці, і проголосити якісь новини, заявити про себе, про якийсь шанс. Добре. Ну, це інструмент впливу, я так думаю. 9 жезлів. <laughs> Верховна жриця, хто б міг сумніватися. Якийсь шанс. І король жезлів, і рицар, і паж пентаклів, і сонце, і шість пентаклів. Про що це? Я так думаю, що Росія дійсно його використовує, ну, як така фігура, якийсь інструмент впливу на політику в Україні, я б так би сказала. Ну, ось отак. Якийсь таємничий такий вплив. Ну, його тут бачать як сонце, яке може начебто зійти і засяяти знову на якихось там небосхилах. І тут, знаєте, що я думаю? <laughs> Я думаю, так, Росія — це, звичайно, таке безглузде створіння, але не наскільки, щоб наважуватися, якби бачити Януковича президентом в Україні. Але дуже висока ймовірність, що вони його можуть поставити гауляйтером на якихось окупованих територіях, на якихось, на чомусь на маленькому. Може бути таке. Ну, це така, знаєте, тупа якась така незграбна така спроба, як ото вже в ефірі назвали на нього політичний труп. Оце точно. Реанімувати політичний труп. Ну і що для України? Тільки сказала політичний труп, і карта смерті випала. Це ж потрібно. Ну, от бачите, да, десь його хочуть прилаштувати, трохи якось так недолуго, невдало, колесо фортуни. Ну, бачите, але все-таки так, все-таки його хочуть кудись пропхнути на якусь посаду. Я думаю, це стосується окупованих територій. Отак от. Ну, побачимо, побачимо.
Далі що ми тут? Ну таки да, 3 вересня пройшло, ми то вже дочекалися, да, казали, що дуже багато буде подій, і Трамп там щось буде врешті-решт робити. Уже добігли кінця всі строки, які обіцялися, так? І за цей час ми побачили зустріч в Пекіні, де, ну, об'єдналися, там їхні ШОС об'єднувалися, а де такою ходою Індія, Китай і Росія крокують. І це зараз в СМІ якби, ну, такі є дописи, що це начебто як змова, заговор проти Путіна. Ой, вибачте, проти Трампа. Да? От начебто отаке зараз. Ну, давайте побачимо, як сам Трамп до цього ставиться, як його то задіває чи не задіває, що ці троє хочуть об'єднатися. А на минулому бліці ми з вами дивилися, що все ж таки так, вони там зроблять якесь об'єднання, щось там таке буде. Воно, звісно, не наскільки виявиться потужним, ну, але у мене зараз карти перевернулися, вибачте, я їх виправлю, бо я перевернуті не дивлюсь. Зараз, секунду. То треба подивитися, що ж там Трамп думає з приводу цього об'єднання, з цієї Святої Трійці, які в нього думки насправді. От що Трамп розуміє про це об'єднання трьох? Ну таки, да, люди прямо об'єдналися в сім'ю, він це бачить, він розуміє, що це об'єднання. Він каже, що вони об'єднані, скоріше всього, ну, дуже потужним ресурсом якимсь, ну, це про гроші, про фінанси, про якесь майбутнє. Так? Що іще? Ну, але, знаєте, він так розуміє, що ці країни, це не наскільки, от, що прям, знаєте, обнялися і не можуть розлучитися. Ні. Таке відчуття, що ось якби вони потрібні один одному в моменті, от якось би на зараз, так? І це скоріше навіть як, ну, це ми кажемо, про що думає Трамп, що це скоріше, можливо, і не прям таки як союз, так? А це як, ну, випадковий збіг інтересів. От ось так. Ну і тому він, ну, тут є карта диявола, він розуміє, що це певною мірою, можливо, на нього якийсь тиск, маніпуляція. Чомусь він не бачить, що ці країни прям так сильно об'єднаються проти нього. Ну, можливо, досі носить корону і ніяк не хоче бачити, що в нього відбувається перед носом. Давайте запитаємо тоді, а що ж він врешті-решт зробить, чого нам очікувати? Четвірка мечів, ну що б ви сказали, зупинка активної діяльності, 8 мечів. По 8 мечів зараз побачимо, що 10 мечів, зірка. Немає просто слів. Ви почули, які я аркани сказала? Так, він може зробити нові санкції, хоча тут мені пентаклі не випали, просто падає, що як він імператор себе проявить чимось. Ну-ка, це будуть санкції, чи що це буде?
Ну да, тут є король пентаклів, є карта Луни. Так, все-таки, знаєте, як він буде себе поводити? Буде зберігати такий, знаєте, дипломатичний спокій, що наразі ми і зараз спостерігаємо. Да? От якось так, щоб він гучно совав ногами чи щось заявляв, нічого. Якось так, нічого немає, якась дипломатична дистанція. Санкції будуть такі постольку-поскольку, не дуже, він розгублений. Він розгублений, не знає, як діяти в цій ситуації. Але скоріше, що він буде робити, це просто тиснути на всіх, аби врешті-решт відбулися перемовини. Якихось таких дуже потужних дій, що прям Трамп перелякався, він, чесно кажучи, і не вірив в цей союз оцих трьох країн. І так, ну, не дуже так, знаєте, напружується з приводу цього. Ну, але і навіть би якщо і напружувався, я не бачу тут таких дій. Наступне, у Франції відбувся саміт, де зібралася коаліція там охочих чи рішучих, вони себе по-різному називають, так? І ось зараз пролунало таке, що навіть питання територій України, ну ті, які мають повертатися, окуповані території, якось вони відійшли на задній план, про них менше всього зараз говорять, але говорять про безпеку України на майбутнє. Ми з вами теж піднімали цю тему, і, звісно, було б дуже добре, аби нам зараз допомогли, тому що, як відомо, що коштовна ложка та до обіду, але не після. Ну, але хоч би і після. То давайте все ж таки запитаємо, ну хоча б після війни будуть надані нам якісь гарантії, захист, що буде робити Захід після того, як закінчаться бойові дії в Україні. Врешті-решт, хоч щось відбудеться, таке зрушення відбудеться. О, колісниця одразу випала. Ну так і так, це рух вперед, це контроль, це якесь завоювання, це якась дуже чітка і тверда позиція без сантиментів. Ну нарешті вже Європа чи прозріває, чи що. Господи, скільки я вже це разів казала. Ну, показує двійка, дивіться, які хороші карти випадають. Колісниця, я вам вже сказала, що це означає. Це рух вперед, це управління, це, знаєте, це старший аркан, який показує, що справи не стоять на місці. Далі йде двійка кубків. Двійка кубків – це партнерство, не тільки з двома, в нашому випадку це всі, хто доєднається. І шість пентаклів. Шість пентаклів – це допомога. І, до речі, це іде якісь взаємо дуже вигідні пропозиції. Розумієте, не просто ми допомагаємо, але допомагаємо з якоюсь метою. З якою метою? Ну, тому що ми вже дуже добре розуміємо, що Україна – це є форпост, так? Це такий кордон, який тримає оцю російську навалу, аби вона не вдерлася до Європи. Тому вони мусять нам дати зброю, вони мусять нас підтримувати, вони мусять вливатися в нас, аби ну, самим жити спокійно, хоч нам теж хочеться пожити спокійно. Що ще буде? Але я хочу сказати, тут ще є добрі новини для нас у власному домі. Четвірка жезлів. Ми самі, от знаєте, якби ми слухаємо, ми, звісно, приймаємо всю ту допомогу, хоч би уже і після війни. Це теж нам дуже необхідно, тому що нема гарантій тому, що ті діти російські, кому зараз 16, і їхні татусики загинули на війні в Україні, що через декілька років у них там знову кров не закипить, і вони не захочуть йти помститися.
Таке може бути. От, то що я хочу сказати, ми тут в Україні самі нарощуємо свої потужності. І вже тепер у нас і ракети будуть вони вже є дальнобійні, і нам не треба їх закуповувати, і нам не треба ні в кого питати дозволу на їхнє використання. Тобто тут мені показують те, що вмикається спільнота європейська, але дуже потужно Україна за цей період, тут, ну, поки зараз війна у нас йде, але тут розумієте ж, як ми зараз виготовляємо і все йде на фронт. Але коли обстріли затихнуть, у нас нічого не припиниться. Я б сказала, у нас тут дуже мілітаризована держава буде, тому що у нас, ну, все налаштовано на військове виробництво. Це і ракети, і дрони, і все, що тільки можливо. І ще у нас будуть підписання угод, як сумісне виробництво на нашій території зброї. От отак от буде. Ну да, захист буде. Да, це далеко йдучі плани по зірці. Тут є туз пентаклів, і ми зараз це питання закриємо, тому що як туз падає, він показує, все буде в цьому сенсі добре. Рицарь пентаклів зараз показує, що це йде не так швидко. Нам би хотілося, аби сьогодні, от буквально сьогодні, поговорили там у тій Франції, і сьогодні нам дали абсолютно всю зброю, закрили небо, так, надали ті ракети, надали всі дозволи. І війна через тиждень би закінчилася. Ну, але ж бо рицарь пентаклів нам показує, так, вони рухаються, але дуже повільно. Але є туз жезлів у нас, який нам показує, що на майбутнє, карта зірки, зірка далеко на майбутнє, є далеко йдучі плани, це договори, які підписані на тривалий час. Ну і по тузу пентаклів, по 6 пентаклів, маю думку, що це все-таки буде надовго. Тобто зараз це вони зустрічаються, домовляються. Я вам казала, коли я робила розклад на осінь 25-го року, я вам казала, що буде безліч різноманітних перемовин, консультацій, з'їздів одні до одного, поїздок, усіх рангів. І вони будуть домовлятися не тільки про поточні події, що зараз відбуваються в Україні, а і дуже багато буде зроблено і вкладено на майбутнє. Ну, хоч би й так. Так, що в мене ще тут є? Ага. Ось тут прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо їде в Україну. Чи він вже приїхав, чи то сьогодні, 5 серпня, в п'ятницю, ой, 5 вересня, вибачте, в п'ятницю він має бути, чи то вчора він приїхав, не знаю, але ось оці дні він має бути. А перед цим він був у Путіна. То це, знаєте, тут очевидно навіть і без політологів, навіть і без таро зрозуміло, що це ж везе якесь послання, що ж везе. Він вже міг поговорити з Путіним і поїхати напряму до себе додому в Словаччину, да? А з Зеленським поговорити по телефону. Аж ні, їде, їде, чи вже ось приїхав. Запитаємо. Основне, що везе основне? Що везе основне? Про що будуть розмови у Фіцо з Зеленським? Основні розмови.
Домовитися. Ну, по-перше, звісно, оце те, що мені належить, ну те, що моє, я так думаю, що це, ну, четвірка пентаклів, звісно, це ресурс, да, те, що мені належить. Я не хочу цього позбавитися, каже Фіцо. Так? Я не хочу, я його тримаю. <coughs> Вибачте, тому припини, припини обстрілювати. Да? Звісно, йдеться про продовження постачання ресурсів з Росії в Словаччину, і аби Україна цьому не завадила. І ще що? Ой, зараз я вам розкажу, як тут цікавенько випало. Тільки що ми з вами поговорили про далекобійні ракети, да, і про майбутнє. А ми ж уже знаємо про той Фламінго. І там ще якась у нас є ракета, я забула, як її називають. Тут знаєте що? От дивіться, Фіцо поговорив з Путіним, ну, звісно, вони всі знають про цю ракету. І от на фоні оце цих розмов, що у нас є далекобійна ракета, яка може дійсно прилетіти по всім потужностям. Ми і зараз це робимо, але це може бути набагато гучніше, набагато влучніше. Тобто не цілий місяць гатити по якомусь заводу, да? А один такий точнісінький приліт, і цього буде достатньо. І так по всій Росії. Так от є таке розуміння, ось, це страх і переляк. Ось. Якщо буде прилітати по Росії, так, це так, я так, знаєте, вже Путін передав через Фіцо, щоб зупинили оцю бойню. Ну, ось бойню по ресурсам, розумієте, тут ще туз кубків, тобто нафта, оця вся історія. Да? Декілька, так. Чесно кажучи, ось Фіцо так і приїхав з таким болючим питанням, тобто і передати, що якщо ми будемо продовжувати бити таким чином по Росії, то Росія не останеться осторонь. Вона теж може якби відповідати Україні. Але тут же він каже, а ми то тут при чому? Нас то завіщо? Ми тоді опиняємося в обмеженнях. Розумієте? Дійсно вони будуть про це говорити. Він дійсно поїхав як посланець. Дійсно, як посланець поїхав. Ну, все, зустріч їхню показують. А ну що Зеленський відповість? Він скаже, мені дуже шкода, мені дуже шкода ваше населення. Але є таке розуміння, як бумеранг. Його ніхто не відміняв. Тому, якщо ви звалили на себе таку ношу, да, що ви там за Росію, ви там нам суєте палки в колеса, то будьте готові і до зеркальної відповіді. От якось отак. Але прийме його чемно, посадовить за стіл, нагодує, але скаже, у нас йде війна. А як то кажуть, на війні, як на війні, так? Я захищаю свою країну і я роблю все те, аби мені було вигодно. І щоб дбати про вас, якось я не дуже про вас буду дбати. З чим поїде Фіцо, з яким настроєм?
<laughs> Сім пентаклів, тобто конкретно, щоб щось вирішилося, не вирішиться, якось на потім, п'ятірка пентаклів, зубожіння, тобто він поїде, ну як, похнюплений. Він не поїде такий, о, все, Зеленський пообіцяв, не буде трогати оті дружбу ту, не буде гатити по Росії, все. Ні-ні-ні-ні-ні. Поїде заклопотаний і поїде з розумінням того, що нічого ще не зупиняється по сім пентаклів. Да? Що врожаїв якихось треба іще чекати, не час. І тому його поїздка, поїде, побалакає, а поїде з тим, з чим приїхав, та і все. Йому чітко і конкретно скажуть, що як ви до нас, так і ми до вас. Нічого особистого. Ну і ще одне питання, подивимося з вами. Ось Путін запрошує Зеленського на перемовини в Москву. Ви то чули? От прям таки, знаєте, спершу це, можливо, виглядало як якась, ну, пошуткували, да, як просто так сказали. А ні, на повному серйозі. На повному серйозі запрошує в Москву Зеленського. Чому? Ну, по-перше, він чітко розуміє, що Зеленський туди не поїде, однозначно. Що для того, аби десь перемовлятися, для того існують якісь нейтральні майданчики. От, будь ласка, купа країн пропонує себе всі умови, так, аби ви тільки туди приїхали. Хоч в Ватикан, хоч в Рим, хоч їдьте в Женеву, хоч в Туреччину, скрізь багато хто пропонує, приїжджайте, поговорите. Путін це робить, тому що він дуже чітко розуміє, по-перше, що Зеленський не приїде, що це не станеться, четвірка кубків, що це розчарування однозначне. По-друге, йому дуже хочеться виглядати, ну, таким, знаєте, господи, ну, царем-батюшкою, боженькою якоюсь перед своєю аудиторією. Тобто показати, ну, подивіться, подивіться, який я миротворець. Та я ж уже навіть червону доріжку стелю Зеленському аж до самого Кремля, а він не їде. Отак от. Це, скоріше, вплив на свою аудиторію. Ну і ще. Але тут є хтось іще третій, ну, хто? Трамп, звісно. Так, який тисне, маніпуляція йде. Який тисне на Зеленського, який тисне на Путіна. Ну ось, ви бачите, от тисне на Путіна, давай на перемовини. А Путін каже, так я ж не проти, я ось, будь ласка, хай ось Зеленський приїжджає, ми його будемо там щами годувати. Да? От, хай приїжджає, я за то. І Трампові, ну, нічого не лишається, як сказати, ну така дійсно. А ви розумієте, наскільки це принизливо? Да? Ну, це зовсім не дипломатично. Ну, Ну, це тут, бачите, диявол, це абсолютно відверта маніпуляція. Це те, що я вам зараз сказала. Абсолютно відверта маніпуляція. Всі чудово розуміють, що в Московії такої зустрічі не буде. Ну, а взагалі, чи відбудеться зустріч найближчим часом? Ні. Між Путіним і Зеленським ні. Але на міжнародній арені багато буде різноманітних розмов і на різноманітних рівнях. Ну що ж, будемо чекати і спостерігати. А я вас іще раз прошу і нагадую, донатьте. Донатьте, аби ми до кінця вересня подарували нашим хлопцям іще дві автівки. Я вам дуже дякую. Тримаємося разом і до зустрічі.